Доброго ранку! Сьогодні хочу показати, що я починаю вишивати ось таку схему жоржини від Золота підкова. Ось така. тридцять дев'ять і п'ять на сорок дев'ять і п'ять. Я не переміряла, ну от як є. Ось, е, мені ще так цікаво, що це таке, ось цей кругляшочок зараз. Ну, це бутон или це якийсь, як гранат. Ось я не можу зрозуміти, що воно таке. Е, вишивається тут частково. Тут є фон, який не вишивається. Я ще її не розгорнула, бо ну, вона не влізе в камеру. Ну, треба розгорнути, звісно. Ну, вишив... Зашивка велика, дуже велика. Ось, бачите, ось фон, він не вишивається. Ну, вишивається все одно багато. От бачите, де деякі місця вишиваються. Ось, ось це, напевно, ось що це таке? Я не можу поняти. Це бутон чи що воно таке? Ось, оця квітка, бачите, ось велика, червона, ось такий колір фіолетовий, бежева і рожева. Оця рожева буде. Я вишиваю не по, буду вишивати, верніше, не по бісер, який надає номери Золота підкова, а по тому, що в своєму відео показала Олеся Архібіс. Но деякі номери я не стала брати, тому що в мене є, ну, я, от, наприклад, Олеся запропонувала брати оці зелені матові, я взяла, взяла оті, що в мене є, ну, щоб воно дешевше, бо дуже мені дорого і так це все виходить. Ось, наприклад, ці матові я взяла, що в мене ще. Потім, мені здається, що оцей номер я взяла, не той, що Олеся пропонувала. От, і, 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 може, не... Ну, я не пам'ятаю, який з цих номерів, коротше, ну, не той, не той, що Олеся пропонувала. Ось, ну так от, по великому рахунку, то я брала все, що вона, ну, показала. Ось це мені дуже сподобалося. Взагалі шістнадцята серія така красива. Я так розумію, що він не стійкий дуже, ну дуже красивий. Оця шістнадцята серія, це, ну, дуже красивий бісер. Ось все, що я, е, я показувала це в покупках, що не дуже відрізняється. Все, е, я, ну, на вагах зважила все. Ось це в мене тільки, знаєте, що ще проблема ось з цими матовими коричневими. Щас. Ось, я їх так, у мене декілька там було, щось докупила. Бачите, вони які з різних серій, різні відтінки. Я їх на, ну, як сказати, перемішувала тут, бачите, ну воно видно на камеру, як воно відрізняється. Ну, я думаю, що вони в вишивці так не будуть відрізнятися. Ну, якщо я, ну, буду щось купувати, то я докуплю ці номери. Бачите, тут мені треба вісім, а тут шістнадцять, і тут шістнадцять. Тут нема по шістнадцять, тут, по-моєму, по тринадцять грам, або тут, ну, я не пам'ятаю, тут, по-моєму, шістнадцять є, а отут нема шістнадцять. Ну, бачите, він з різних в мене був серій, і він відрізняється відтінком. Так, і що ще я тут розклала вам, щоб показати? А, от дивіться ще ось до різних серій так само. Бачите, різний бісер. Ось що в мене було вдома. А ось що мені я докупила кольорові. Бачите, різний відтінок. Ну, я почну вишивати оцим, наприклад, а потім, ну, буду ось цим використовувати. Ну, як, а що робити, щоб... Ось. Ну, а так все за Олесіним. І ще вона посоветувала, запропонувала, порадила, можна так сказати, використовувати в темних листях, де там як чорний, то замість п'ятдесят сім, по-моєму, сто п'ятдесят, я взяла п'ятдесят, сто п'ятдесят, п'ятдесят сім, в мене нема просто. Я взяла отакий, де замість чорного, і замість чорного в фіолетових жоржинах я буду використовувати двадцять нуль вісім, це теж за порадою Лесі. Ну все, починаю вишивати. Я зробила органайзер собі ось такий. Ось, зараз розгорну всю схему, почну вишивати і буду вам показувати, що воно виходить. До речі, схема оброблена оверлаком, бачите? І нема флізеліна. Вона на така цупка тканина, без флізеліну. Дуже велика. Ось, ось така. Ну, це недовго мені буде робота. Буду вишивати по кольорах. Я думаю, так, почну, хочу почати ось з цього листочка зеленого. Ось. Ну, все, розгортаю, починаю, а потім вам покажу. Ось я її розпакувала, вона дуже велика. Ось, мені доведеться якось складати, коли вишивати. Ось така тканина, такої ще я не вишивала в них. Ось з цього листочка я буду починати. Приготувала бісер. Ось це в мене буде замість чорного. Бачите, оця позначка — це чорний колір, я буду вишивати отаким темним. Потім в мене йде ось цей, ось цей і ось так. Оце буде листя. І буду вишивати оцією сірою ніточкою. Ось такою. Ну, у мене нема тут зеленої. Але мені здається, що ось вона краще, ніж біла буде. Ось на листя буде ось так.
Ну все, починаю, потім вам покажу, що в мене виходить. Хочу показати, що в мене виходить. Минуло багато вже часу, більше місяця, тому що, ну, настрою немає знімати взагалі. Я думаю, що у всіх українців зараз таке. Ось, і вирішила показати, що в мене на даному етапі вишитий цей листочок ось таким сірим кольором, і оця квітка з сірим кольором, а все інше, бачите, таким, як цей коричневий, да, такий, я не знаю, зараз покажу, який колір у мене нитки. Ось такий. Так само, як ота сіра, а в мене така ще є такий теракотовий колір. Ось як виходить. Ну, мені більше подобається кольоровою ниткою вишивати, тоді не, ну, білу видно, і вона якось вигля... ну, не так, коротше, виглядає. Ось залишилось ось тут у мене верх цієї квітки і оця рожева буде. І оце щось таке, я не знаю, що це таке. Ну, от, і оці коло, це не знаю, що це таке. Ось, хочеться вже відео показати, бо я давно нічого не знімала. Ось так.